Ринок та всі магазини біля нього працюють. Не працюють кафе з домашньою їжею, що знаходяться в провулку біля Славутича. Але на самому ринку відкрилася нова кафешка. Готову домашню їжу тепер можна купити в супермаркеті «Сільпо». Сільпо тепер знаходиться на Стебницькому кільці в дуже великому торговому центрі «Вектор». Привіт з Трускавця. Десь з півгодинки падав дощик, трохи гриміло. Зараз вже нема дощику. Останні крапельки крапають. Повітря таке свіже-свіже. Магазин «Торба» не працює. Ой, як гарно після дощу. Біля верхнього бювета повинен був відкритися новий магазин «Траш». Ну, я не знаю, я там ще не була. Треба буде сходити подивитись.
І зараз ми йдемо від вулиці Стебницької аж до вулиці Бориславської підемо, до готелю 365-го. Це спуск до ЗД вокзалу. Зараз ми повернемо вліво, будемо йти по вулиці Річки. Дворик Лева ресторан нібито не працює. Там стоїть київський поїзд, чекає на вечір. І ми йдемо зараз вулицею Річки.
Ви дали свій рахунок, вам дали вони свій рахунок.
Гарні дворики в Трускавці, здаються багато кімнат. На подвір'ях садять багато квітів. Зараз ми пройдемо повз ресторану «М'ясник». Там далі побачимо ту пельменну знамениту.
Пельменну ми не побачили, бо почалася тривога. Не хотілося знімати в той час. Пройшли ми вже бульвар Шевченка. Тут у нас теж знаменита шоколадниця, Яна Вишня, не менш знаменита чебуречна. Усе це працює. Та зараз повз ресторан Клуберг вийдемо на вулицю Бориславську до готеля 365-го. В Клубергу завжди жива музика. Причому чоловік співає іноземною мовою. Дуже цікаво.
Хочеш чорний бери, хочеш.
Ось вже пішла вулиця Бориславська. Йде вона до верху, аж до виїзду з Трускавця. Біля 365-го стоять екскурсійні автобуси. Зараз зайдемо туди на подвір'я, подивимось, які там у них квіти є.
Вже починають рози розквітати. Такі крапельки після дощу. Гарно.
А ми ж не записували.
Дуже гарні у них тут троянди. Так багато і різних кольорів. Такі дерева цікаві.
Людей дуже мало людей.
Жовті вже розквітли добре. Зараз понюхаємо. Ой, як вони класно пахнуть. До побачення вам та до нових відео.